Удар як у дівчинки.
You hit like a girl, hard and with perfect form.
Жорсткий і в ідеальній формі.
Що тепер, Ерп?
Wynonna Earp, crazy chick with a demon killing death.
Вайнона Ерп. Божевільна чіка з демонами всередині. Дівчинко, ти отримала мою листівку.
Baby girl, did you get my postcard?
В сенсі мертвий.
What do you mean dead?
Що ти маєш на увазі, Ерп?
What do you mean, Earp?
А ось і я.
Here I come. How bad was it?
Наскільки все було погано? Ось тому звичайні справи демонів для мене особисті.
So demons. Business as usual. Feels personal. I need you to bring me the air.
Мені потрібно, щоб ти принесла мені повітря.
All the demons I've ever killed coming for me.
Демонів, яких я вбивала. Вони приходять за мною.
Я завжди дивувався. Чому, коли мова заходить про справжніх героїв, такими виявляються ті, про яких я ніколи не знав.
We ride at dawn.
Ми їдемо на світанку.
Я буду там.
Well, dawn-ish.
Чекатиму.
You need the Earp air home, even if it's a trap, especially if it's a trap.
Тобі потрібне повітря дому. Навіть якщо це пастка, особливо якщо це пастка. Ти не переможеш.
Історія не пам'ятає тих, хто грав чесно.
Я ще навіть нічого не зробила.
Історія пам'ятає лише тих, хто переміг.
Тепер це менше схоже на воз'єднання, а більше на перезавантаження.
Now it feels less like a reunion and more like a reboot. Well, I'd like to reboot this demon and her coach.
Тоді я хочу перезавантажити цього демона та його вчителя.